Тепла зимова курточка від бренду Next. По-перше, дуже класний принт, потім по довжині вона йде подовжена, орієнтовно до колін, тому чудово прикриває попу, класно гріє. Зверху не промокаючий матеріал. Маємо прорізні кишеньки по боках, в рукавчиках вшиті трикотажні манжетики, практичний капюшончик, ось так ззаду виглядає курточка. Розщібається за допомогою планки з кнопочок по всій довжині і замочка з захистом від прищибань. Ви лише погляньте, всередині іде підкладочка штучного хутра, капюшончик також, за рахунок чого курточка дуже приємна, м'ягесенька до тіла. В рукавчиках поліестерова і ще додатково йде плотний синтепоновий наповнювач, тому куртка дуже тепла і практична. Ідеальний варіант для зимового періоду придбати можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.